Привіт, друзі, Олександр. Дивіться, зима своє бере. Не відступає, думаю, ха-ха, було трошки дощику, аля весна, а тут і взялося конкретно. Мінус 6, і сніг падає, не перестає. Але файно, зима така має бути для мирних людей, ну не для тих, хто зараз воює. Для наших хлопців то велика проблема, холодно. Так що по можливості донатьте на ЗСУ. Мій ранок. Мій ранок завжди починається з зеленої суперкапсули. Без неї я вже ніяк. Це моя енергія на цілий день. Хочу ще розказати, коли я починав пити капсулу. Один, як кажуть, відривок з мого лікування. Дуже почали мене колоти ноги. Так нижче колін. Ну, то не так, якби мурашки, а такі кольки. Я думав, все, треба щось читати. Читаю в інтернеті, ну, переважно то пишуть, що це анемія. Мало желіза. Думаю, йо-моє, а воно звідки взялося? Але 3-4 дня і воно все пройшло, як не було. Як наша капсула, оця суперкапсула, вона ніби сканує наш організм і наші проблемки спочатку виводить наружу і показує: дядя, дивіться, які у вас є проблеми. Їх треба по мірі того вирішувати. Отак. Всім гарного дня і мирного неба.